Путін пропонує Ердогану хабар в обмін на принципи, проамериканську позицію та блокаду українського зернового коридору. Отож, прагнучи заблокувати Чорноморський зерновий коридор, Москва пригрозила атакувати будь-яке судно, яке прямуватиме в українські чорноморські порти. Така стратегія явно не принесе вигоди рашистам і створить серйозні загрози для світового ринку нафти. Ну, це така дуже подібна історія для Кремля, коли він намагається з чимось боротися, а потім, виявляється, бореться сам з собою. Привіт, це понтограф, проект, де ми заміряємо понти а, всіх сильних світу цього. І сьогодні ми говоримо про Кремль, зерновий коридор і якісь підколісні шашні з Анкарою. І так, Москва і Московія як держава є другим експортером сирої нафти у світі. Ну, крутіше тільки саудити. Крім того, Москва найбільший постачальник нафтопродуктів у світі. Близько половини цього експорту перевозиться танкерами через Чорне море. Це теж важлива інформація, бо тепер ці нафтовози, хвилинка, потрапили під ризик бути знищеними Збройними силами України. Вся справа в тому, що Кремль обіцяв атакувати всі борти, що прямують в українські порти. А відповідно, алаварди Київ пообіцяв потворити на мішені всі орківські танкери з нафтою. Фактично, Кремль відкрив скриньку Пандори, від якої сам же й постраждає. Про що мова? Світові медіа пишуть, що подібні заяви створюють небезпеку перебоїв у судноплавстві в Чорному морі. Якщо нафтовий танкер стане мішенню, або навіть якщо тарифи на чорноморське перевезення і страхове покриття зростатимуть, підскочать логічно і ціни на нафту. З іншого боку, Білий дім навіть попередив, що Російська Федерація сама намагається нагнітати ситуацію в цьому регіоні і планує операцію під чужим прапором, тобто збирається атакувати свої ж суда, звинувативши в цьому Україну. Фактично все йде до того, що ситуація з блокадою зернового коридору не працює, бо якщо Росія і далі блокуватиме зерновий коридор е, на користь України, то Україна так само може заблокувати нафтовий коридор Русні. Відповідно, тоді Московія шукає інший варіант, як боротися з українським зерновим коридором. Якщо воєнний шантаж не дуже ефективний, Кремль подумає про підкуп. І московити пропонують Анкарі замість українського зерна вести російське, причому з великим дисконтом.
Але це ще не все. Підступ полягає в тому, що отримувачем збіжжя стане саме турецька харчова промисловість, тобто не бідні держави Африки, а саме турки. І турки перероблятимуть українське збіжжя на борошно, і тоді вже з додатковою вигодою продаватиме це борошно на африканський ринок. Фактично, Путін пропонує Ердогану багатомільярдний хабар у вигляді заробітків цілої галузі. І що характерно, перемовини між двома державами тривають уже надто довго, вже декілька тижнів, і відбуваються дуже закритій атмосфері, немає жодних витоків або хоча б попередніх релізів, до чого домовилися сторони. Аби у турків не було особливого вибору, рашисти вирішили добити українську зернову угоду ракетами. Саме тому вони останнім часом так інтенсивно атакують Одесу, Миколаїв та Дунайську портову інфраструктуру. Все для того, щоб у Києва не було навіть технічної можливості відновити цей зерновий коридор. Проте це тільки план, і він дуже далекий від цілковитої реалізації, і Збройні сили теж не сидять на е, місці, склавши руки, намагаючись обороняти українське небо. Доля українського зернового коридору залежить не лише від Збройних сил України і не лише від Ердогана, бо є країни Є С, є бутафорська ООН, але, будьмо відверті, від турецького президента українська зернова угода, на жаль, дуже і дуже залежить. Тому варто постежити за завершенням переговорів Анкари та Москви і заодно зрозуміємо, до яких цінностей турецький лідер тяжіє більше. Він до торговельних чи демократичних? Ну і повірте, це не дуже риторичне запитання, оскільки останнім часом, ми це могли пропустити, останнім часом Сполучені Штати Америки прокачують Ердогана на близькосхідного миротворця. І це напряму може стосуватися й України. Адже до останнього часу Туреччина коливалася між двома стратегічними центрами. З одного боку між Вашингтоном, з іншого боку Москвою. А в якийсь момент Ердогана світові ЗМІ, і українські в тому числі, називали проросійським. Будьмо відверті, він і досі зберігає торгівлю з Москвою, попри західні санкції, він досі пропускає через Босфор сумнівні російські судна з невідомим вантажем. Я навіть не виключаю, що військового призначення. Чому? Залишається загадкою. Але тепер у Туреччини може з'явитися інша місія. Країна посилить власну гру на Близькому Сході, витискаючи звідти ослаблих росіян та конкуруючи з Пекіном за посилення впливу у цьому близькосхідному і навіть африканському регіонах. Навіть на пострадянському просторі, де члени трухлявого путінського О К Д Б, договору про колективну безпеку, шукають собі нових кураторів. Туреччина, підтримана С Ш А, була б непоганою альтернативою як Москві, так і Китаю. Тепер найцікавіше. Впадає в око, наскільки самовпевнено Ердоган поводив себе щодо Путіна останнім часом. Диктував умови по зерновій угоду, без особливого погодження з Кремлем передав Києву лідерів Азову, а тепер навіть викликає бункерного на серпень на розмову до Анкари. Того самого бункерного, який боїться ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду дужче, ніж приводу Степана Бандери. Відвідати Анкару бункерний навряд чи зважиться. Ну, страшно все ж таки. Не хочеться транзитом до Гааги через Анкару потрапити. Але нам сьогодні цікаво стежити за спілкуванням Ердогана і Путіна. Очевидно, намічається щось грандіозне. І зважаючи на те, що після саміту НАТО у Вільнюсі дружба Анкари і Вашингтону проявляється дуже помітно, ми можемо сподіватися, що Ердоган, захищаючи зернові інтереси України, буде більше політиком, ніж комерсантом. Але з часом ми подивимося, як воно насправді. Підписуйтесь на Аристократію, не забувайте донатити на Збройні Сили України, вибирайте фонд, який вам більше до вподоби, якому ви більше довіряєте, ставте лайки, уподобайки і побачимось. Тримайтеся, шануйтеся, бо ви цього варті.